Всім доброго дня! У нас сьогодні трішечки дощить, але це, я думаю, мене не налякає, тому що на сьогодні єдині зовнішні роботи у мене позбирати помідорки. А все інше я буду сидіти і шаманить в хаті. Вірніше, сидіти там не доведеться, там доведеться сьогодні поскакати вверх-вниз, вверх-вниз. Тому що мені треба сьогодні край дошкребсти грубу від побілки і займатися вже підготовкою до створення краси. Все покажу, все розкажу. Трошечки запасіться терпінням. Все буде.
Перед роботою вирішила надихнутися красою квітковою.
Дощик знов пішов. Сьогодні вже треба цибульки нарвати, тому що вже дуже гарні пюришки виростали. Ну що, я нарешті дібралася до груби. Прочистила вже оцей от шматочок вузенький і під ним ступенечку оту. І смочила отам уже зараз почну шкребстись. Що я скажу, сьогодні важче шкребеться, тому що після бур'яну дуже втомилися руки. І я не знаю, що мені робити з цим. Думала, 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 думала. Взагалі хотіла не знімати, але коли отак от шпателем донизу піднімаєш, бачите, що робиться? Воно все сухе, воно все ледь тримається там. Я хотіла залишати тільки те, що тримається міцно. І, мабуть, я зараз все-таки оце все, що слабо тримається, поколупну. Хоча це мені набагато збільшить розходи потім, коли я буду починати реставрацію. Але куди ж його залишати? В ідеалі, можливо, вдасться до цегли все дошкребсти. Це ще довше затягнеться. Не знаю, сьогодні у нас знову вимикають світло. Якщо вимкнуть світло, вся моя робота затормозиться. Так що бігом, поки є, хоч щось я бачу. Я не знаю, як мені отуди дістатися. Я маленького росту для цієї груби. То-то я бачу хорошо, я зараз прошкребу. А що мені там робить? На ощуп шкребсти чи що його робити, не знаю. Коротше, нема коли мені дуже сильно багато розмовляти, треба срочно робити.
Так, я потихеньку рухаюся. Оцей короб я вже прочистила. Почала чистити верхівку. Як я придумала, так як у нас немає стрімянки, я зазвичай працюю з цієї табуретки, але мені низько, я не дістаю. Тому оце така штукенця у нас є, я хотіла її реставрувати, все руки ніяк не дійдуть, шкафчик такий. Це не стіл, хоча можна і як стіл його використовувати. Там ззаду шафи відкриваються. Я на нього залазю, і тоді я чудово можу дістати і подивитися, що в мене тут робиться. І дивіться, там я вже почистила, а тут не чистила, яка різниця, яке воно все чорне, тут пил я ще не змачувала, а тут вже смочила. Таке враження, ніби воно як засмалене, ніби як жирце. Ну, але чиститься більш-менш нормально. Не дуже складно, просто воно трошки проскальзує по ньому, таке слизеньке. Отут дуже міцно тримається гліна, тому тут я не буду до цегли нічого шкребсти. Вишкребу все те, що мені буде заважати гарному щепленню. І усе, і так і залишу потім його. Прийняла рішення, все остаточно. Буду все шкребати гліну тільки там, де воно отак погано тримається. Де воно хорошо тримається, хай буде. Буде економія розчину. Так, шкребу далі тут.
Фух, сіла перепочити, почалося саме веселе. Отут тут все намагаюся до цегли здерти, тому що це саме важливе місце. Оце і біля вогню, отут тут. Буду тут дуже добре мазати. Сижу і думаю оце так собі. Я сьогодні півночі не спала, мабуть. Думала все, думала, боже, руки трусяться, не можу камеру тримати. Оце взялася я за цю грубу, хотіла тільки грубий завершити. Ніякого ремонту в цій кімнаті, нічого не планувала. Так, треба ставити телефон, бо руки капець стомилися. Нічого не планувала робити іншого. І от що я не спала півночі, тому що думаю, ну я зроблю цю грубу. А потім що? Потім як будь. Ми вже що тільки не планували з цим ремонтом в хаті. Це не на ближайше майбутнє, це на подальше майбутнє ми думали собі. У нас в хаті не заведена вода. Навіть на подвір'ї не була, я вам розказувала, ми на подвір'ї зробили скважину і ручний насос поставили, коли світа нема, щоб ми були з водою. Але в хату там ми воду не завели. В хаті навіть умивальника немає. От на подальше, якщо сюди перебиратися жити, тут потрібно зробити умови. Це не, я ще раз кажу, це не найближче майбутнє, але воно все одне за одним тягнеться. Чому розказую? Якщо заводить воду в хату, то треба десь робити в хаті ванну, ну, хоча б душ, душову кабінку якусь саморобну, і унітаз, умивальничок, на кухні умивальник, щоб раковина була. Якщо це робить, як його тягнуть цю воду? В якій кімнаті це робить? Всі кімнатки маленькі, у нас вся хата 38 квадратних метрів всього-навсього. Ми раніше думали це зробити на віранді, але типа, що на віранді зробити глуху стіну, там, де у нас вход, що я поріжок робила, а вхід в хату зробити в іншому місці, там, де я віконечко останнє реставрувала, там якраз би нормально вхід би получився. Потім ми все це перенесли, тому що газовий лічильник на віранді є. Газові труби йдуть через всю цю сторону. Не можна ванну кімнату робити там, де газові труби, а тим паче, де газовий лічильник. Тому я зробила віранду. Цей варіант відпав. Потім ми думали, можливо, доведеться прибудувати зі сторони города всю ту сторону в хаті, тим паче, що ця сторона стіна в жахливому стані просто в будинку, там якраз ото вікно, що я замазувала під низом, там просто порожнеча, там все з'їли миші під вікном. Я та закидала все це саманом, накрили ми назад цією пліткою, все ж я вам показувала, але невідомо, що воно там далі по цій стіні робиться.
Думали прибудову цю робити. Почали трішечки прикидувати, попитати, скільки це коштує. А потім за дах я почала вникати, там же по-любому дах якийсь треба буде доробляти над цією пристройкою. Це дуже глобальні переміни, дуже, причому дуже серйозна заміна техпаспорта буде потім. І ще й, виявляється, на це дозвол треба одразу брати, бо якщо одразу не візьмеш дозвіл, потім ще й штраф заплатиш. Плюс у нас, можливо, захватиться територія города, а територія города, вона не передбачена для будівель абсолютно. Там треба повністю переробляти документи, щоб якусь серйозну будівлю на ньому робити. Коротше, суцільні проблеми. І тепер я думаю, навірно, і цей варіант відпаде. І де його тулить тоді? У нас одна єдина кімната більш-менш нормальна, це та сіренька, яку я робила. Там, по-моєму, 16 квадратів у нас. Потім по величині йде оця кімната, це вважається проходна вітальня. Там просто ми проходимо. Хоч нафіга їй таку велику було робити цю вітальню. А ці дві кімнатки, де я роблю грубу, і кухня, у нас дуже малі, через це, що я от вам покажу, тут же ж в цій кімнаті з однієї сторони от груба, що я роблю, з другої сторони ще одна груба. Тут, звісно, на ній навалено зараз хаос. Оце і там, і далі от кухня, от, все, кухня маленька. Оце, виходить, груба замість стіни у нас роз'єднує дві кімнати. Обидві кімнати всього, по-моєму, там 5 квадратів ідуть. Дуже манюсінькі, дуже. Якщо робити ванну з туалетом, в одну кімнаточку маленьку, де її притулити? Я вже думала, може в цій, де я грубу роблю, отут, біля вікна притулить, пристроїть стіну. Тоді грубу нафіга мені зараз робить, коли мені треба буде добудовувати стіну. І тоді все повністю і підлогу треба буде знімати або різати її якось, і щоб стіну добудувати. На підлогу ж стару дерев'яну не будують стіну. Коротше, це просто хавайся. Тільки подумаєш за щось одне, чіпляється як сніжний ком, одне за друге, одне за друге. І я тепер півночі не сплю, думаю, де мені його в подальшому майбутньому робити в нашій маленькій кімнаті з таким дебільним плануванням. Нам просто щастить завжди на планування. Що в квартирі у нас планування нестандартне, тому що колись там була мала сімейка, потім переробили на квартири. Все нестандартне. Що тут у нас так пощастило? Зачем було робити оцю вітальню таку велику, а ці кімнатки такі маленькі? Тепер, виходить, візьмись, робить ванну, здвигати оці стіни прийдеться, щоб хоч трошки більше ця кімната стала. Що робить з цією великою грубою посередині? Чоловік взагалі хотів її зносити, щоб збільшити простір. Каже, вона нам не треба. А вона чому така широка? Тому що в неї вмонтоване водяне опалення. Навіть якщо не користуватися газовим котлом, у нас ще й газовий котел на кухні займає місце добряче. Я навіть якщо котлом не користуватися, все одно
Вона дуже багато міста займає. Дуже багато. Чого він хотів її прибрати? Надіється тільки на цю грубу, в якій тільки дровами, та тут не вмонтоване водяне опалення. Чи зносить цю, чи не зносить її, що його робить, я не знаю. Я можу вам виставити наше планування. Порадьте мені, може, є якийсь спеціаліст, дизайнер або архітектор мене дивиться. Я просто не знаю, що мені робити, де мені тулити цю кімнатку. У мене зараз, щоб не чіпати, не перебудовувати повністю добудови, далі не робити. Оце варіант оцей біля груби, тоді трошки груби мені треба буде під стіну забрати. Буквально по краю груби стіну тоді потрібно ложити. І якщо і збільшувати цю кімнатку, то тоді виносить оці от трошки стіни і продлять її туди, в ту вітальню. Якщо не тут, то тоді в вітальні десь її тулить. Але у мене оце ж в голові, я це ж всі варіанти прокручую. Бажано ж, та, щоб така кімната, ванна була поряд з раковиною на кухні, щоб воно в рядок було, щоб був вход під каналізацію і ввод води в хату в одному місці видовбана дирка оця. Тому що ми ж не будемо довбати весь будинок. В одну кімнату дирку наскрізь на вулицю довбати, потім в другу кімнату наскрізь на вулицю довбати. Це ж зайва маніпуляція, воно нікому не треба. Якщо робить в моїй кімнаті, все я вас загрузила, да? То напряму тоді по хаті не вийде каналізацію ту ж саму воду протягнути, тому що груба тут широка стоїть. В грубу ми ж ніяк труби всередину не пропхнемо, а якщо ми її лишати збираємося, цю широку, ми ж її, виходить, зруйнуємо, якщо почнемо довбати. А якщо зробити у вітальні, то кухня тут, вітальня тут, і як тоді збудь з каналізацією? І знов ж таки парадокс оцей у мене в голові. Я не знаю, боже, це ми жінки такі. Нам же ж не можна нічого починати. Потім починаються оці мільйон думок в голові, і ти не знаєш, як його краще будь, і ночами не можеш спати потім через це. <laughs> Я не знаю, що нам робити. Ну, однозначно, я взялася за грубу, треба її доробляти. А якщо доведеться потім тут тулить пристройку, прийдеться кусочок груби, той, що я зроблю, під стіну забирати. Краюшок. Ото правильно ви мені пишете в коментарях. Ремонт тільки почни. Одне почнеш, закінчиш чорті знає чим. Хоча я в цю кімнату заходила, я тільки хотіла на даний момент грубу. Я й не планую далі нічого. Але воно все одно напрашується, що ж ти будеш робити далі? Як далі будь? Хорошо, що я закінчила віранду. Я вже за неї не думаю. Я вже зробила, значить, вхід в хату ми не міняємо, і все, це питання закрите. А от далі як будь? Не знаю з цим туалетом, з ванною, що робити.
Коротше, дуже сподіваюся, що ви мені зараз на холодну голову, я зараз дуже сильно збуджена з цими думками, щось толкове порадите. Тут реально мені треба порада спеціаліста. Допомога друга.
Так, працюю. Бачите, які шматки? О, хороші які. Я відчуваю, що я зараз, якщо не грубо, то півхати, мабуть, рознесу. Воно все на соплях тримається, як його не знімати. Боже, допоможи, щоб не розібрати півхати зараз. Тут цю сторону я більш-менш почухала, трішечки ще залишилося. Отут не можу зняти. А там більш-менш нормально. Ще чухать і чухать. А я думала, я за один день впораюся. Ага.
І це та, яка хотіла знімати тільки там, де само відвалюється. Угу. Коли розчистив вже добрячий шмат до цегли, уже само собою напрашується, а може, варто і далі тоді познімати, бо якось воно там розчищено, тут не розчищено. Буду, навірно, пробувати чистити далі. І одне за одним, одне за одним, і скоро лишиться одна цегла. Отак завжди. Хочеш одразу по мінімуму залізти, а виявляється потім по максимуму.
Це та, яка хотіла просто обшкребсти побілку і реставрувати почати. Ви тільки подивіться, що робиться. А тут взагалі краса. Розібрала всю грубку. Тут цегла випадає, це випало. Тут що робиться у нас? Все до металу познімалося. Армагеддон просто. Теж випадає цегла. Капець. І що тепер робить? Що тепер з оцим робить? На що його цю цеглу класти, на який розчин? Як оце кріпити, все, що розвалилося? Капець, коротше. Все, я поїхала додому. Так, у нас вимкнули світло, не дали навіть мені зібратися додому нормально. Оце позбирала сьогодні я врожай помідорів, тут такі підгулявші з перчиками помідорчики, а тут покраще, в основному маленькі. Тільки що з ліхтариком ходила, вже цибульки наскубла і білі баклажани мама просила. Ікру, може, зробить, відвезу їй. Все, буду їхати, бо вже початок 10-го.